Відсьогодні у місті Лева на Високому замку поруч з українським прапором майорітиме й стяг Європейського Союзу як символ та прагнення львів'ян підписати угоду про асоціацію.
Підказати всім українцям від Львова до Луганська про те, що наші цінності, Європейський Союз, вони нам близькі. Давайте спробуємо аплодисментами підтримати нашого колегу.
І сьогодні дуже символічно, що європейський прапор є поруч з нашим українським на найвищій точці нашого міста. Львів був, є і завжди буде європейським містом. Це є складний шлях, але ми є на цій дорозі і ми дійдемо до логічного завершення, щоб вся Україна була в європейській спільноті.
Замку — це демонстрація наших прагнень до Європи. І насамперед я дякую студентам Львівщини, і особливо студентам Львівського національного університету за їхню ініціативу.